Політичний експерт Taras Zahorodniy виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Тарасе, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми цю бесіду, цю розмову із вами із візиту Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, до Москви. Із Путіним він вчора зустрічався і чогось такого назаявляв, що насправді дуже важко з усім цим розібратися. Наївний, тривожний і безглуздий. Так президент Естонії сказав про візит Орбана до Москви. Сало, мед, лайно й цвяхи. Так про цей візит скажу я. А що ви думаєте з цього приводу? Чого Орбан поїхав до Москви? Поїхав із Києва, нічого ні з ким не узгодивши, нічого нікому не сказавши. Ну і, власне, що з того всього вийшло?
Ну, Орбан вже при всіх, знаєте, при всіх його недоліках досить такий вправний політик, який знає, де що коли сказати, де перетинати червоні лінії, де не перетинати червоні лінії. В даному випадку він діє абсолютно більше в власних інтересах. Він намагається максимально монетизувати свій нинішній статус головування Угорщини в ЄС, який буде півроку тривати. Він намагається монетизувати свій вплив, який у нього є, в тому числі через контакти з Китаєм, Росією, Туреччиною. І він активно продає свої миротворчі послуги Україні, і в тому числі продає як посередник Москві, для того, щоб в першу чергу зіграти і на зовнішній арені, ну і плюс, я думаю, там у нього питання внутрішньополітичного характеру, тому що ми бачили протести в Угорщині, він в тому числі намагається, знаєте, так відволікти увагу від цих протестів для того, щоб продемонструвати, який він вправний політик. А так, знаєте, якщо коротко охарактеризувати цей візит, називається just business. Він тільки <laughs> працює на власне ім'я і на того, щоб монетизувати це все.
Ну, власне, від імені кого намагався говорити Орбан на цих переговорах? Тому що Путін так невзначай підкреслив, ну це ж не Орбан, Орбан приїхав до нас, прем'єр Угорщини, це ж він Європейський Союз представляє. Ми ж пам'ятаємо, що Угорщина із 1 липня головує у Раді ЄС. Натомість Борель, голова європейської дипломатії, натомість Урсула фон дер Ляєн кажуть, чекайте, ми не делегували йому таких повноважень. <laughs> Не може Орбан зараз їхати і про щось домовлятися за нашою спиною з Путіним. Зараз я, звісно, це недослівна цитата. Що відбулося в цьому сенсі? Яке право мав Орбан отак прикриватися Європейським Союзом?
Ну, давайте так, він Європейським Союзом не прикривався, він поїхав як Орбан.
Тобто Путін намагався просто з цим зманіпулювати?
Ні, дивіться, тут хитровата гра була і Орбана, і Путіна в тому числі. Орбан, так, він їхав фактично як голова держави, тому що ж в ЄС не заборонено кожній державі мати власну зовнішню політику. Але, знаєте, як підтекст, так, він тут достатньо вправно грає, як підтекст, що я начебто можу бути, а може і не бути, цим представником одним з крил Європейського Союзу. Ну це, знаєте, це от так, знаєте, в політиці головне правильніше блефанути. А він активно цим користується, а Кремль, отримуючи такий пас, намагається внести розкол, в першу чергу, в Європу. І даним чином показуючи, знаєте, ну, начебто так, а начебто не так. Знаєте, от у американців є такий гарний термін стосовно такої політики – створення ситуації стратегічної невизначеності. Тому в даному випадку, звичайно, що він був як представник сам по собі, він намагався монетизувати власне ім'я, але Кремль намагається в тому числі таким чином розколоти Європейський Союз, в тому числі показуючи всім іншим своїм партнерам, тому ж Китаю і США, що начебто у нас не все так погано, от до нас все ж таки європейці приїжджають, намагаються десь домовитись, ніхто не знає про що, але от ось такий є факт. Хоча, звичайно, це теж відвертий блеф з боку Путіна, але ну, в політиці може і спрацювати.
Угу. Ну добре, от каже Орбан, що головування України, Угорщини, даруйте, в ЄС не має мандата на переговори щодо України, але намагатимемось ми спонукати сторони до початку шляху, у кінці якого можуть бути переговори. Це була його пряма цитата. Каже, переговорами Москви та Києва займатимуться великі держави, великі держави, але Угорщина хоче підштовхнути їх до цього серйозно. А що зараз Орбан може зробити в цьому сенсі? Чи знову таки блефує?
Ну, я ж вам говорю, він намагається продати свої миротворчі послуги, які, в принципі, Україні нікому не потрібні. Але він хоче монетизувати там кожен свій контакт, там, наприклад, з Китаєм, з Туреччиною, з Росією, для того, щоб показати, що він має, ну, достатньо таку вагу або виконати певні доручення, які можуть йому доручити. Щось там донести, те, що не можуть сказати, наприклад, великі країни або інші. Там, ну, в принципі, у будь-яких перемовинах і в тих обставинах, які зараз складаються навколо війни Росії та України, в принципі, можливості монетизувати себе дуже-дуже-дуже багато. І тому Орбан намагається знайти свою нішу, це час бізнес, те, що називається, що він грає великого миротворця і готовий допомогти. <laughs> Я б, знаєте, цей візит до Москви ще назвав великою рекламною кампанією своїх миротворчих послуг. Умовно кажучи, приходьте до мене, я знаю Путіна, знаю всі, можу з ними до них щось донести. Ну і там з Туреччиною, з Ердоганом має стосунки. І далі вже приходьте до нас, ми готові вас <laughs> в даному випадку обслужити, але буде коштувати дорого.
Угу. Слухайте, ну щодо Туреччини, до речі, так ви згадали про неї. Ну вже те, що Ердоган може бути посередником і вести такі переговори з Україною з одного боку і з Російською Федерацією Путіною з іншим. Пєсков, прес-секретар Путіна, відмів, сказав, ні, Ердоган нам не підходить. А хто підходить? Чи є зараз реальна кандидатура людини або чи є зараз розуміння країни, яка може взяти на себе таку відповідальність? З одного боку, з іншого боку, людини і країни, яка підходила б у переговорницьких позиціях і Україні, Києву офіційному, і Російській Федерації, Москві.
Так, США.
Угу.
<laughs> Дивіться, зараз що в чому сенс цих розмов Путіна? Путін же хоче такої Ялти 45, ну, тобто проведення такого, знаєте, коли сідають там, як він говорить, великі держави і розподіляють сфери впливу по всьому світу, підписують документи, які врешті-решт це все закріплюють. І ось, коли вони говорять, що нам не потрібно посередників, вони хочуть, це він якраз напередодні саміту миру сказав, що от Україна повинна покинути 4 області, так, повинна пройти міжнародна конференція, яка закріпить анексію, так. Це мається на увазі, що з Путіним за один стіл повинні сісти Сполучені Штати Америки, Європа, Китай, припустимо, повинні підписати, провести там міжнародну конференцію, підписати, закріпити його захоплення. Так, от що він хоче. Він хоче в такому форматі. І от у Колокольцева, так званому плані Колокольцева, який був опублікований, там ще є от і питання договору про ракети малої та середньої дальності. Росіяни що хочуть зробити? Вони хочуть прив'язати фіксацію цих територій, анексію територій, в міжнародні договори, пов'язані зі Сполученими Штатами Америки. Навіщо це робиться? Якщо теоретично Україна, як в їхньому розумінні, якщо Україна, наприклад, почне відвоювати інші кроки робити для того, щоб звільнити свої території, то вона буде порушувати свої зобов'язання не тільки перед Росією, а перед Сполученими Штатами Америки. От така логіка в дійсності Путіна. І тому, коли вони так от говорять, вони мають на увазі, що давайте сідайте з нами за стіл перемовин, ми будемо так робити. Але <laughs> проблема в тому, що він думає, що це Ялта 45-го року, але по факту це не Ялта 45-го року, це Мюнхен 38-го року, те, що він пропонує. Тобто, коли якраз Гітлер, Муссоліні, Деладьє та Чемберлен ну, фактично розділили Чехословаччину, і це не зупинило війну. І тому в даному випадку західні держави ніколи в житті на це не підуть, тому що тим більше в 38-му році не було статуту ООН, не було Хельсінських домовленостей від 75-го року, які зафіксували непорушність кордонів Європи.
Угу. Знаєте, ви згадали план Колокольцева, і було дуже багато спекуляцій <laughs> навколо цієї історії. А як ви вважаєте, чи існує цей документ насправді? Хто його дійсно написав? Що він для нас означає?
Ну, нічого не означає. Дивіться, ну це <clears throat> зараз росіяни запускають купу дезінформації, щоб деморалізувати українське суспільство і деморалізувати світ і так далі. Чому? Вони дуже поспішають, я думаю. Чому? Тому що вони розуміють, що все ж таки зараз в Україні з'являються літаки, там F-16, так? Наближається осінь в Росії. Вони бачать, що вже рахують, що от по осені можна буде вже бачити результати ударів України по російській енергетиці. От зверніть увагу, ми зараз кожного дня піднімаємось і вже бачимо удари, системні удари по нафтобазах, бачимо системні удари по портах, по енергетичній інфраструктурі. Якщо раніше оці СБУшні дрони тільки до Севастополя доходили, так, да, коли там бомбардували Чорноморський флот, зараз ми вже бачимо, що вони вже в Новоросійську знаходяться, вже добивають Чорноморський флот. Тобто можливості України зростають, і це очевидно, принаймні з перенесення війни на територію Російської Федерації. І він розуміє, що восени його позиції будуть виглядати не дуже добре. Далі, наступне питання. Я думаю, що Кремль все ж таки дуже нервується стосовно дуже ймовірного приходу Трампа до Білого дому, тому що Трамп дуже непередбачувана людина.
Угу.
І він може так розгорнути ситуацію, що Кремлю дуже не сподобається це. І тому вони намагаються, використовуючи оцю електоральну невизначеність і передвиборчу невизначеність Сполучених Штатів Америки, максимально отримувати свої дивіденди до виборів для того, щоб, ну, розуміти і гарантувати для них результат, який, ну, як вони думають, вони зможуть досягти.
Угу. Ну, тут для мене питання, а чому вважаєте, що в Росії бояться приходу Трампа до влади? Тому що є й опозитна думка про те, що навпаки, дуже чекають, що на виборах переможе Трамп, принаймні розхитувати ситуацію і в самих Сполучених Штатах, і в Європі, напевно, і в Україні він зможе дуже добре, і це на руку гратиме Російській Федерації. Але, тато, прошу.
Ну, це перебільшення стосовно Трампа. Я вам скажу наступне. Ну, давайте по пунктах. Стосовно там Європи і все інше. Коли Трамп говорить, що Європа повинна платити за свою безпеку, так? Так це не Трамп вигадав. Це країни НАТО, знаєте, в якому році ще зобов'язалися платити 2% ВВП. От вгадайте, коли вони ще це зобов'язалися?
Не скажу зараз, не назву дату.
А я вам скажу, що в 2006 році. В 2006 році вони зобов'язалися платити 2% ВВП, і вони не виконували зобов'язання. І тому позиція Трампа – це не позиція його, це позиція американської держави, яка вимагає, щоб європейці, Південна Корея, Японія збільшували витрати на безпеку. Це раз. Стосовно того, що там буде він там підігрувати чи не буде підігрувати, ну це, знаєте, теж таке достатньо спотворення уяви. От давайте візьмемо приклад України. Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну в 17-му, по-моєму, році, так? Коли Обама разом з Байденом наклали ембарго на постачання зброї в нашу державу разом з Меркель. Так? Тобто ми були постраждала сторона після 14-го року, а на нас ембарго наклали. Далі, в 21-му році, коли вперше зібралася велика купа російських військ в Криму, так? Що зробила адміністрація Трампа? Вона надіслала стратегічні бомбардувальники, які літали на територію України, на півдні, в тому числі з офіційним формулюванням для стримування Росії. Трамп дав наказ вбити генерала Солеймані в Ірані, на території Ірану. Вибачте, нинішня адміністрація удає, що хусіти, які там зараз бомбардують, в тому числі американський флот, удають, що вони не знають, звідки у них балістичні ракети, і дрони, і все високотехнологічне обладнання, начебто не існує Ірану. Тому і це, і ще Трамп дав наказ вдарити по вагнерівцям в Сирії. При тому, наприклад, кабінет Обами повністю вибачив росіянам застосування хімічної зброї в Сирії. Тому, знаєте, тут <laughs> є росіянам чому потурбуватися, тому що воно може розгорнутися в різні боки. І тому в даному випадку, коли говорити, що от воно буде саме так, ну я б тут обережно говорив.
Угу. Добре, ну, то виходить, що для України не такий страшний Трамп, яким його малюють. Утім, оцей фактор непередбачуваності, ну да, оцей фактор непередбачуваності Трампа, він якраз найбільше <laughs> лякає.
Ні, Україні сильніше треба бути, так.
Насправді, ніколи не знаєш, чого від нього чекати. Добре, а давайте поговоримо про Україну і НАТО. Єнс Столтенберг, чинний генсек Альянсу, скоро його замінять, це вже відомо. Він заявив, що сподівається, у найближчі 10 років Україна стане таки членом Північно-Атлантичного альянсу. Оця заява, оця цифра 10, ну, як на мене, це дуже далеко. А чого не 5, наприклад? Та? Ну, тобто, про що вона для нас?
Ну, давайте так, ми повинні розуміти чіткі критерії, коли Україна може стати членом НАТО. Це кордони 91-го року. Без виходу на кордони 91-го року не розмова про те, що Україна стане членом НАТО, ну, вона взагалі не має ніякого сенсу. Тому зараз головна мета України якраз досягнути цієї цілі. Не обов'язково це робити, як часто нам говорять, давайте йдіть там в контрнаступ і все інше. Я вважаю, що це неправильна стратегія. Україна повинна накопичувати ресурси, берегти людей. Україна повинна максимально перенести війну на територію Російської Федерації. Тобто довести, тим більше Україна в зоні досяжності України вже такий один з ключових економічних кластерів Російської Федерації – це порти Новоросійська і взагалі Краснодарський край. Сконцентруватися на цьому, ставати самим сильнішими, тобто військове виробництво повинно бути системним в нашій країні. Чим більше у нас буде ракет, чим більше, частіше ми будемо бити по території Росії, тим швидше ми станемо членом НАТО. Чому? Тому що ми посилимо блок. Сильних люблять, сильних поважають і сильні потрібні. А зі слабаками, знаєте, ніхто особливо і не хоче мати ніяких справ. Тому в даному випадку все залежить в першу чергу від нас. Наскільки сильніше у нас буде інтегрована вже зараз наша військова машина в НАТО, так? Наскільки потужнішими наш буде ВПК, наскільки більше він буде інтегрований в ВПК Сполучених Штатів Америки, Європи, Південної Кореї, Японії, тому що у нас ВПК – це такий козир, яким ми можемо вирішувати дуже багато проблем. Але для цього Україна повинна зробити кроки. Наприклад, дозволити нашим підприємствам ВПК експорт продукції за кордон. Чому? Нехай завозять валюту. Вони ж можуть продавати за дуже високими цінами за кордон. От у нас, знаєте, уряд скаржиться, нема грошей на українську техніку. Так в чому проблема? У нас є там 30% написано рентабельності. Ну, нехай експортерам дозвольте експортувати за кордон, припустимо, там 4 машини ти продаєш, ну там, припустимо, 4 дрони ти продаєш за кордон за дуже високими цінами, один дрон віддаєш нам, <laughs> тому що у тебе є виробничий цикл, тому що у тебе є, працюють люди і так далі. Тобто ми забезпечимо таким чином і армію, і забезпечимо в тому числі інтеграцію в систему ВПК Сполучених Штатів Америки та НАТО. Забезпечити секретність підприємств ВПК, щоб їх не можна було бачити в реєстрах, страхування військових ризиків і так далі. Оце конкретні кроки, які і будуть нас наближати до НАТО і до стандартів безпеки. От ми на чому повинні наполягати, а не, знаєте, це там якісь там вимоги, перемовини, це можна перемовлятися вічно. Потрібно дивитися, що конкретні кроки, які ми можемо зробити тут і зараз, і бути вигідними країнам НАТО, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки.
Бути вигідним, класно. Слухайте, ну а власне, чого тоді чекати від саміту НАТО у Вашингтоні Україні? 9-11 липня він вже відбуватиметься. Розуміємо вже, що отак про вступ не говоритимуть, точніше, отак напряму нас не покличуть поки що. Але ось, наприклад, з'явилася інформація від Сполучених Штатів, що слід чекати кроків на посилення української ППО і військових можливостей України. Що ще?
Ну, чим більше зброї, тим краще. Взагалі Україна повинна вимагати <clears throat> якомога більше. Ну, зараз на цьому етапу, після цього, як Україна протиснула фактично удари по території Російської Федерації, Україні потрібно нарощувати темп і вимагати атакамси, вимагати ракети на 1000 кілометрів і так далі. Тому що, ну, прорваний, Україна вскрила цей блеф, яким Росія лякала всіх, це стосовно застосування ядерної зброї. Тобто більше і більше зброї ми повинні вимагати, нарощувати темп, тому що ми повинні розуміти, що єдина країна в світі, яка зацікавлена в найшвидшому закінченні війни, ну, на українських умовах, це є Україна. Це тому, що наші люди гинуть, наші міста руйнуються, війна йде на наші території. А все інше ж вони, знаєте, вони ж живуть своїми інтересами, так? Тому що тут постачати так, а може там ще пару років війна потриває і так далі. Ніхто нікуди не поспішає. Тому в даному випадку ми повинні сконцентруватися якраз на отриманні максимальної кількості наступальної, в тому числі, зброї, для того, щоб тиснути, того, щоб знищувати, в першу чергу, економічну інфраструктуру Росії. Це порти Балтики та Новоросійська.
Угу. Ну і наприкінці нашої розмови ще одна ситуація, яку, напевно, не раз ми з вами, зокрема, обговорювали. Йдеться про участь Російської Федерації у Радбезі ООН. У Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй є питання щодо законності членства РФ у Радбезі. Про це інтерв'ю Укрінформу сказав чинний голова Генеральної асамблеї ООН Деніс Френсіс. Він визнав, що не бачив жодного документу, який підтверджував би, що Росія є легітимним членом і законно замінила СРСР ці організації. Скажіть, будь ласка, чи дійсно можна із цим працювати? Чи зараз усі настільки бояться ескалації, що документи такі нікого не цікавлять і не підійматимуть це питання, от не виключатимуть РФ з Радбезу або якось не обмежуватимуть її можливості там?
Ну, дивіться, давайте <clears throat> знову по пунктах. Обмежити можливості РФ в Радбезі ООН неможливо, тому що якщо почитати статут ООН, він там чітко визначає, що є постійні члени Радбезу ООН і немає механізму обмеження їхньої діяльності або виключення, від слова зовсім немає. Так? Вони, як там, знаєте, зазначені просто за своїм статусом. І тому нічого зробити в такому форматі не можна. Вони є членами права вето є, вони керуються статутом ООН і так далі. І виключити просто неможливо. Наступне питання, яке от тут порушується, стосовно закону,
А переписати, даруйте, а переписати статут ООН – ні, такого не може бути, тому що не може бути ніколи.
неможливо. Ні, неможливо. Ні, неможливо. От 5 країн, які є постійними членами Радбезу ООН, вони визначають цю політику і вони стримують один одного фактично цим вето. Все рішається в Радбезі ООН. Навіть виключити країну з ООН потрібно рішення Радбезу ООН. От бачите, яка казуїстика, щоб виключити Росію, потрібна її згода як <laughs> члена Радбезу ООН. Я читав просто статути, і там багато цікавого можна подивитися. А от щодо виключення, а це цікавіше питання.
Клас.
Чому? Тому що, в принципі, в історії ООН був прецедент, коли постійний член Радбезу ООН виключався з ООН. І це був Тайвань.
Угу. І це Генасамблея ООН, так, це голосування, пряме голосування усіма учасниками Генасамблеї, тобто в обхід якогось спеціального засідання Радбезу і в обхід рішення Радбезу ООН.
Тому що Тайвань... Так, тобто прецедент був, так, і там прецедент був на порушенні процедури якраз членства. Оце зачіпка юридична є, і прецедент вже використовувався.
Ага.
Тому в даному випадку, якщо говорити про членство Росії, тому що, ну, щоб глядачі розуміли, наприклад, Україна, вона мала окрему делегацію, як і Білорусь, наприклад, в ООН.